Вітаю! Якщо ви зайшли до мене в гості і дивитеся це відео, то ви плануєте готувати піцу. І піцу не звичайну, а на заквасці, корисну і справжню італійську. Якщо не маєте закваски, то обов'язково зробіть її. Покрокове приготування є у мене на каналі. Це того вартує. Якщо ж у вас вже є заквасочка, то обов'язково готуйте за цим рецептом. Це дуже смачно. І так, перший етап приготування: з вечора потрібно приготувати опару. Змішайте закваску, воду та борошно і залиште на ніч. На ранок приступаємо до основного замісу тіста. До води кімнатної температури додаємо всю опару, яка простояла всю ніч. Також додаємо борошно і замішуємо тісто. Додаємо сіль і також потрібно гарно замісити тісто, щоб сіль по максимуму розчинилася в тісті. Додаю оливкову олію та продовжую заміс тіста. Далі техніка відбивання хвилинки три-чотири. Залишаю відпочити, щоб тісто гарно піднялося. Після чого потрібно виконати одну складку тіста. Робимо таким чином: присипаємо поверхню робочу борошном, викладаємо ось так тісто, як показано на відео, і виконуємо ось таке складання. І залишаємо ще відпочити. Далі беремо наше тісто та ділимо його на чотири частини. Кожну частинку потрібно заокруглити, викласти в окремий посуд та залишити ще відпочити і збільшитися в об'ємі. Ось так виглядає тісто після відпочинку. Тепер можна приступати до приготування піци. І ось такими рухами, як я показую на відео, сформуйте тісто для піци.
Дивись, які бульбахи. Піца на заквасці.
Да, знаєш, яка корисна піца на заквасці?
Ні.
Боже, яка корисна. Піу-піу-піу-піу.
І вже на цьому етапі у вас обов'язково знайдуться помічники, як у мене. Кожен може додати свої улюблені інгредієнти за смаком. І у кожного вийде своя неповторна авторська піца. Приготування піци разом із сім'єю забезпечить вас гарним настроєм, це сто відсотків. Приділити свою увагу та час один одному, особливо дітям і особливо в такий непростий для України час. Вони цього потребують. Тому підтримуйте один одного та цінуйте такі моменти прості в житті. Якщо відео було для вас корисне, то поставте обов'язково лайк і підписка, якщо не підписані. А піца вийшла дуже смачна, як і вся випічка на заквасці, вона якась неймовірна. Словами неможливо описати, як це смачно. Та ж сама здоба, ті ж самі млинці, до речі, з залишків закваски можна приготувати просто бомбезні млинці. Піца смачна виходить, хліб неймовірний виходить. Я не знаю, ця закваска якісь чудеса творить.